Я не знаю, я не лікар, я не буду радити вам пити це чи не пити. Щас почне нявчать.
Та що, на двір випустимо, погуляє хай.
Ні, можна його випустити, щоб він сюди не заходив просто так, нагнати його.
Та
Ну, віднеси тоді. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про досить цікаву тему, наболівшу тему, як фантомна біль. Я знаю, наскільки це складно, наскільки це дістає в побутових речах, наскільки складно з цим взагалі спати. Інколи це може діставати вас так, що буває таке, що по пару ночей можете не спати. І багато хто з вас придається до таких сильно діючих таблеток, як лірика. Я не знаю, я не лікар, я не буду радити вам пити це чи не пити. Багато лікарів радять це пити, але я в свій час відмовився від цього. У мене є лірика, завжди є з собою запас лірики, але я п'ю її в досить таких крайніх випадках. Зазвичай це на ніч, там, коли буває таке, що на погоду фантомна біль усилюється, або там, ну, буває, я не знаю, від чого це залежить, так як в світі це не доказано практично, що таке фантомна біль і звідки вона з'являється. У мене от завжди є 75 мг, це така мінімальна доза. Я випиваю на ніч, коли не можу заснути. Але в досить, повторюсь, досить рідких випадках. Адже лірика, вона робить вас, вона трошки, я не знаю, як пояснити, як вона впливає на мозок, але вона робить вас, притормажує. Ваша нервова система стає приторможеною. Тобто, коли ви ще на ніч випиваєте, це ще так більш-менш допустимо, але коли ви п'єте вдень, ваша реакція знижується, ваші думки стають затуманені. Ви, скажімо так, думаєте не зовсім, як би вам хотілося. Тому лірика – це в самі крайні, крайні випадки. Далі. Які я біодобавки використовую? Мелатонін. Звичайна біодобавка, яка підсилює мелатонін, гормон сну. У мене мінімальна дозіровка 3 мг. Тобто в дні, коли там я не можу заснути, коли фантомна біль посилюється, я намагаюся краще випити мелатонін, чим лірику. Так як це просто звичайний гормон сну, який вам допомагає заснути. Але також я не раджу приймати ці ліки там більше 30 днів кожного дня, так як до цього може появитися звикання. Але в таких випадках мелатонін вам завжди може допомогти. Тому Приймати це, не приймати це, це ваша якби думка. Далі. Ще є така біодобавка у мене L-триптофан 500 мг. L-триптофан це також діє на гормон, але діє на серотонін. L-триптофан ще є якби попередник вироботки гормона мелатоніна. Тобто він вас якби також заспокоює нервову систему. Добре, можете почитати в інтернеті, на що він впливає, там на мозок, на нервову систему. І за рахунок цього він провокує збільшення мелатоніну організмом самостійно. От, також досить ефективна біодобавка, допомагає, скажімо так, принизити больові відчуття, так як організм стає більш розслабленим. О, до речі, з приводу цього ще хотів сказати, з приводу розслаблення. Така моя порада, от замітив по собі, фантомна біль, вона усилюється, чим більше ви починаєте нервувати, чим більше от ви намагаєтесь, да, там, вночі намагаєтесь заснути, ви починаєте нервувати. Ваше дихання, ви в основному починаєте дихати грудьми. І з-за цього нервова система, вона більше напружується. А коли ви ляжете, розслабитеся, і коли ви починаєте дихати животом, ваша нервова система, вона розслабляється. Оці всі зажими там, в сонячному сплетінні, там, в діафрагмі, вони уходять. Організм розслабляється, і все це, ну, звісно, все взаємопов'язано. І фантомна боль, вона чуть-чуть зникає. І це досить допомагає. Тобто ви навіть можете не приймати ніякі там лірику, там, ні мелатонін, нічого. Ви просто ляжете, спокійно подихаєте, розслабитеся, подихаєте животом, проконтролюєте це дихання і от подивитесь, ваша біль, вона потрошку буде сходити. Це гарантовано. Це з приводу дихання. От, ще є в мене така біодобавка. Недавно її почав приймати, це ашваганда. 450 мг, це така індійська рослина, також можете почитати про неї в інтернеті. Вона також, але дивіться, я також там рекомендую її пити 2 рази в день, там утром і ввечері, але я не рекомендую її пити в день, так як вона також трошки може притормажувати вашу нервову систему, ваша реакція може знижуватися. Це особливо впливає, хто їздить за рулем. Ну, ви самі розумієте, коли ваша реакція не така, як потрібна. Тому Моя порада приймати її тільки на ніч. От однієї дозіровки, ну, не прям на ніч, от ви закінчили ваш день, там ви напрацювалися, всі ваші самі важливі справи ви зробили, десь там о 8 годині ви прийняли цю пігулку, і десь так до 10 до 11 години вона вже починає діяти на повну. І вона розслабляє ваш організм. От, про те, що, як я говорив про дихання, але якось так воно впливає, не знаю як, але впливає на нервову систему, що ваш організм розслаблений. І тим самим фантомні болі, вони не усилюються, вони десь там сидять далеко. От. Тому така біодобавка також, дивіться, почитайте в інтернеті, порекомендуйте. Взагалі, усі біодобавки, які я вам показую, вони якби не є лікарськими засобами, але все рівно ви самі краще консультуйтеся з лікарями, чи в якій кількості, як вам їх приймати. Я вам переказую індивідуально свій досвід, як це впливає на мене. Так, дихання сказав, це важливо, біодобавки сказав. Фізична активність, дивіться. Не забувайте робити постійно вправи. Я знаю, що на них постійно не вистачає часу, особливо, ну, коли вже люди зайняті, там, працюють, займаються чимось. Ну, взагалі не хочеться їх робити. Але дійсно, коли ви працюєте над куксою, коли ви робите оці вправи, що я вам показував, там, піднімання ноги вгору, вниз, вбік, там, з резиною, ну, різні ці всі, що стимулюють м'язи вашої кукси. Не знаю, як це пов'язано, але фантомна біль уходить. Я, от, до прикладу, коли хорошенько пропрацюю, хорошенько прогружу свій м'яз, все, фантомна біль на ноль, вона просто сходить на ноль, взагалі її немає. Тільки коли там пару днів я починаю якби халтурничати, не займатися, кукса розслабляється, так як в протезі вона на всю вона не задіюється, у вас там задіються декілька м'язів при ходьбі. А коли ви вправи робите, у вас задіються 100% м'язів, так як ви весь комплекс проробляєте. І коли у вас всі в тонусі м'язи, які не задіються в протезі, от фантомна біль вона буде зменшуватися. Тому підсумок. Дихання животом, розслаблятися почастіше, працювати над м'язом, напрацьовувати. Біодобавки можете приймати, можете не приймати. Ну, моя рекомендація, лірика, ну, це крайній випадок. Ну, це залежність, вона робить вас слабким, по суті.
Але, да, я ж говорю, я сам її приймаю, коли от прям реально нічого не допомагає, потрібно заснути, там рано вставати, там в 5 ранку вставати, я ось в 12 не можу заснути, я раз прийняв, заснув і порядок. Тому в таких випадках можете приймати. У мене все, запитуйте. З вас, як завжди, не забувайте, ставте лайк, підписуйтеся, діліться цим відео. Це реально комусь може допомогти, комусь може покращити його життя. Ставте лайки, щоб відео це більш масштабувалося в Ютубі і його зможуть побачити більше людей. Тому всім до зустрічі, всім па-па.